Щорічно восьмого травня відзначають Всесвітній день Червоного Хреста та Червоного Півмісяця на честь мецената Жана Анрі Дюнана. Цього року організація святкує ювілей – сто шістдесят років.
Ми до цієї дати приурочили виставку про діяльність Червоного Хреста за період, здебільшого тут це військовий період, коли Суми, Сумська область була в окупації, да? І деякі моменти нашої діяльності, які були до цього моменту, до двадцять четвертого лютого.
Головним завданням організації є допомога всім людям, що стали жертвами воєнних конфліктів. З кінця дві тисячі тринадцятого року товариство працює в особливому режимі у зв'язку з окупацією українських територій та надає допомогу в прифронтових зонах.
Коли ми кажемо про Червоний Хрест, то про що ми думаємо? Я думаю, що точно ми думаємо про мир і точно ми думаємо про те одне слово, яке можна охарактеризувати і підсумкувати кожну, кожний ваш вчинок. Кожний вчинок члена Червоного Хреста, що він зробив, це милосердя.
Після повномасштабного вторгнення кількість волонтерів у Червоному Хресті зросла. Тепер впроваджуються нові способи надання всебічної допомоги.
Важливо не тільки надавати гуманітарну допомогу, а ще й вміти давати людям правильні знання та навички, як допомогти собі у найважчих ситуаціях, які, на жаль, з нами можуть статися.
Шляхом використання ресурсу велосипедистів ми організували перші в Україні постійно діючий загін велодоставників.
Під час заходу волонтерів нагородили подяками та подарунками. Відзначили міжнародних волонтерів, що допомагали в організації зеленого коридору.
Нагорода – це мої друзі, які зі мною поруч. Це ті люди, з якими ми в місті працюємо, робимо одну справу. Це більше нагорода. Це всі ті люди, які знаходяться поруч. Тому я думаю, що наша справа буде процвітати і далі.
Слово, которое имеет значение, это людина с каждой людине, и это слушать здесь сегодня в Сумы, да, когда мы все э, вместе, это э, лучший подарок на нашу организацию, на всех нас, поэтому э, позволю случаем всех витать и поздравить со святом.
До Сумщини особлива увага з боку міжнародних партнерів. Зазначається, що шведська сторона буде фінансувати сумську організацію до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нас підтримують ці національні товариства, нам дають фінанси. Ми сьогодні можемо реалізувати програми для підтримки населення як і міста Суми, так і області.
Волонтери обіцяють і надалі наполегливо працювати, аби наблизити перемогу.
Завдяки цій підтримці і співпраці з місцевою владою, адміністраціями, ми даємо надію тим людям, що завтрашній день він в кінці кінців буде мирним, і такі страждання, які сьогодні ми, через які ми проходимо, на кінець то скоро закінчаться і знову в Україні буде мир.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.